Сьогодні у Києві прощаються із відомим телеведучим і шоуменом Максимом Неліпою. Він загинув на фронті 12 травня. Прощання відбулося біля Київського політехнічного інституту. Віддати останню шану герою прийшли сотні людей, серед них і наш Владислав Паливода.
Біля столичного політеху збираються люди. В руках букети з непарної кількості квітів. Їх принесли Максиму Неліпі, з яким сьогодні прийшли попрощатися. Тут родичі, друзі, вчителі, побратими та колеги Максима Неліпи. Згадують про нього як про світлу людину, справжнього патріота та професіонала.
Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками.
Як творчі люди, ми часто мріяли про ну, самореалізацію, да? Телевізійні проекти, там ще щось.
Андрій Неліпа, брат загиблого, каже, спілкувався із Максимом за 2 дні до його загибелі.
Про його службу, про те, як він, що він планує, як у нього взагалі відносини там і все. Ну і про що ми можемо спілкуватися рідні, як він здоровий.
Максим Неліпа після поранення на фронті переніс 3 операції на обличчі і щойно зміг повернувся на передову. Служив у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, був командиром роти. Загинув у бою 12 травня. Йому було 48.
Йому давали час на реабілітацію, могли відпустити, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг.
Брат додає, Максим з дитинства був бійцем. І ще на початку повномасштабної війни пішов захищати країну добровільно. Спочатку служив у теробороні, потім долучився до лав ЗСУ.
Наші мами, жінки і онучки мої, не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі.
До повномасштабного вторгнення Максим Неліпа брав участь у багатьох телевізійних проєктах. Вів розважальні програми, погоду, знімався у фільмах та серіалах.
Доброго вам ранку, доброго вам настрою всім!
Мало хто знає, але перед повномасштабною війною Максим Неліпа працював ще інженером-програмістом у Чорнобилі на державному спецпідприємстві «Екоцентр». Це був його фах, адже він закінчив університет КПІ. Саме тут він став зіркою, як капітан університетської команди КВК «Ковбої Політеху».
В чому його ця ізюмінка? Він завжди на позитиві, він завжди веселий, які б не були дні чорні, білі, він завжди мав що сказати з гумором.
З колишньої альма-матер Максима Неліпу і провели в останню путь.
У героя залишилося двоє дітей – донька та син, який, до слова, живе в Ізраїлі і там служить в армії. Цахал. Приїхати на прощання вони не встигли. Поховали загиблого воїна на Байковому кладовищі. Владислав Паливода, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.